К сожалению или к радости, Елена Ивановна представляет городскую власть. Она вынуждена, хочет, не хочет она, но проводить общественные мероприятия. Но чтобы ни у кого из кандидатов на посаду міського голови не было бы мысли даже о том, что один из кандидатов использует административный ресурс, я предлагаю рассмотреть городской власти такое предложение. Значит, ну пусть в этих общественных таких собраниях или митингах или концертах Елена Ивановна пока воздержится участвовать до 25 числа.
Она не имеет права этого сделать. Есть постановление, согласно которому.
Я вношу пропозицию. Я вношу пропозицию. Ну вот смотрите, ну.
Це я прошу уваги. Ви можете звернутися персонально до Олени Іванівни і запропонувати їй і внести цю пропозицію.
Можна, Віктор Олександрович?
І можете таку пропозицію як кандидат направити у територіальну комісію. Да, зараз. Ви, ну от зараз ви хочете, щоб що ми підняли руки і заборонили людині виступати.
Нет, ну.
Це не компетенція координаційної ради. І якщо пропозиція така є, то ви можете почитати відповідну статтю закону, можете звернутися до Олени Миколаївни. А зараз ми, ой, до Олени Іванівни, а ми зараз приймати рішення голосуванням, не давати людині десь виступати або не виступати, вона може як фізична особа просто виступити.
А може, хай кандидати проголосують.
Виступить десь. Не можна, я не можу.
Віктор Олександрович, можна слово?
Можна.
На превеликий жаль, демократії тут і не пахне.
Та ніде не пахне.
От ми, ні, ніде не пахне, ну тут я говорю про це, про те то мовчу. Тому що дійсно, ну, повинен бути якийсь діалог, повинні ми приймати якісь рішення. А для чого тоді координаційна рада, яка вона не здатна нічого на себе брати ні відповідальності, ні проявити ніякої ініціативи? Я абсолютно згоден з Сергієм Васильовичем, да, що да, це є зловживання, що називається адміністративне.
Сергій Васильович.
Якщо вона використовує, а їй приходиться використовувати, да, ми можемо не заборонити, але ми можемо запропонувати.
Ні, підождіть. Ви встановили факт. Ви встановили факт порушення.
Віктор Олександрович, факт буде постійно, хто буде потім з ним рахуватися. Але ми можемо пропонувати Координаційна рада, що враховуючи те, що ви є кандидатом, будь ласка, хай виступить заступники, не потрібно тут робити незамінімих. Рік назад Кузьменко був незамінімий, а тепер, оказується, без нього можна жити.
Та при чому?
Так що давайте, будь ласка, пропонуємо Олені Івановні.
Анатолій Лукашович, ось дивіться,
Відмовитися, пропонуємо відмовитися, не пропонуємо, не примусуємо, а пропонуємо відмовитися від публічних виступів. Хай виступають.
Бо вона може порушити закон.
Да. Вона порушує вже закон. В принципі, якщо говорити по совісті, то порушує, тому що вона зловживає.
Чим? Чим?
Ну як, ну постійна публічна робота — це є агітація.
Ви можете подати заяву до виборчої комісії про порушення.
Та не заяву. Для чого рада? Для чого рада? Щоб посидіти, послухати біографію.
Ні, ну багато питань ми ж.
Що вона прийняла?
Анатолій Лукашович.
От пропонувала одне прийняти, ви те не хочете прийняти. Вибачте.
Ні, посидьте мовчки. Ви оце як сьомий клас. Анатолій Лукашович, от я пропоную проголосувати за те, щоб Анатолій Лукашович не порушив закон у 2016 році, як буде міським головою, і щоб ми зараз проголосували. Ну як ми можемо? От за те, щоб Олена Іванівна не порушила закон на якихось заходах. Як тільки кандидат порушує закон, ви вправі подати заяву і ви, і ви, ось в комісію. Хочете, підете в суд, хочете, оці всі питання з'ясуєте. Як можна зараз на майбутнє людині вмінити, що вона точно порушить закон? Я прочитаю. До передвиборчої агітації не відносяться офіційні повідомлення в період виборчого процесу, без коментарів. Ну що це, в газеті не може бути, що виконуюча обов'язками брала участь в обласній нараді десь там. Я думаю, що буде порушення, є ваше право звертатися. Прошу.
Вот смотрите, уважаемые коллеги, кандидаты на посаду міського голови. Завтра, согласно распоряжению голови обласної державної адміністрації, закуплено за рахунки обласної адміністрації 137 подарунків для ветеранів війни. Зараз їх везуть у Жовті Води, отримує їх територіальний центр і пропонує разом з управлінням їх роздати, розвести. Ну, ви представляєте, 8 числа до 9 роздати 137 подарунків. Ну, це дуже тяжело. І мені пропонують, Сергій Васильович, візьміть телекомпанію или другу. І їздіть, роздавайте подарунки. Я офіційно виконую свої обов'язки. Офіційно виконую свої обов'язки. Я поздравляю ветеранів війни святом. Нет, в моей посадовой инструкции это не написано, что я им подарунки. Вы не цепляйтесь к словам. Я же вам говорю, я поэтому, для того, чтобы административный ресурс не использовать.
Якщо хтось побачить порушення кандидатом, порушення якісь, він вправі вирішувати це в встановленому законом порядку.
Як підприємець. Він як підприємець.
Да.